Добрий день! Сьогодні фахівцями управління інспекційної діяльності у Полтавській області Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці буде проведено тематичний тренінг з охорони праці з імітацією подій на робочому місці щодо безпечних умов праці під час організації безпечного виконання робіт на висоті по обслуговуванню електроустановок з застосуванням підйомника автомобільного. Захід організований для набуття практичних навичок безпечної роботи на висоті.
Перед початком роботи особа, відповідальна за безпечне виконання робіт, проводить працівникам цільовий інструктаж під особистий підпис в наряді допуску, в якому зазначаються необхідні для безпечного виконання робіт заходи. До виконання даних робіт допускаються працівники не молодше вісімнадцяти років, які пройшли навчання та перевірку знань з питань охорони праці та протипожежної безпеки, медичний огляд і професійний добір. Перед початком роботи на висоті за допомогою підйомника автомобільного необхідно огородити місце виконання робіт, виставити попереджувальні знаки або плакати. Підйомник повинен встановлюватися на підкладки під виносні опори на рівному ущільненому майданчику. Перед початком робіт відповідальний зобов'язаний перевірити справність гальм, гідросистеми, обмежувачів, наявність та справність огороджень люльки, анкерних точок, аварійного спуску, наявність паспорта, журналу технічного огляду, відмітки про періодичний огляд. Заборонено використовувати підйомник з технічними несправностями. Працівники повинні бути забезпечені запобіжним поясом зі страхувальним канатом, який оглядають перед використанням, каскою, захисним одягом і взуттям та сигнальним жилетом, якщо роботи проводяться поблизу проїзної частини. Працівники підіймаються на робочу платформу підйомника, яка опущена на землю. Під час виконання робіт між працівниками в робочій платформі та машиністом підйомника повинен бути встановлений зв'язок словами, жестами або радіо. Роботи виконуються у відповідності до плану виконання робіт. При обслуговуванні електроустановок повинні бути вжиті заходи безпеки по унеможливленню ураження працівників струмом. Під час роботи машиніст підйомника не повинен залишати пульт керування. Забороняється виходити за межі робочої платформи, ставати на огородження, переміщати підйомник з піднятою робочою платформою, перевищувати допустиме навантаження, працювати при швидкості вітру понад норму, у ожеледиці, грозі та тумані. Після того, як робоча платформа підйомника буде опущена на землю, працівники можуть відстебнути страхувальні канати запобіжних поясів і вийти з неї. По завершенню виконання робіт на висоті за допомогою підйомника автомобільного необхідно опустити робочу платформу в транспортне положення, прибрати опори, відключити підйомник, прибрати огородження, зробити запис у журналі та закрити наряд допуску.
Сьогодні на прикладі були продемонстровані організація та безпечне виконання робіт на висоті по обслуговуванню електроустановок з застосуванням підйомника автомобільного. Сумлінне дотримання вимог безпеки та відповідних організаційно-технічних заходів сприятиме збереженню здоров'я працівників під час виконання ними трудових обов'язків.